Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по десяте березня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста двадцять чотири тисячі шістдесят особин за добу дев'ятсот і поранено один мільйон двісті сімдесят дві тисячі сто вісімдесят песиголовців за добу дві тисячі сімсот, танків шість тисяч сімсот тридцять одна одиниця за добу дев'ятнадцять, бойових броньованих машин дванадцять тисяч вісімсот п'ятдесят одиниць за добу двадцять сім, артилерійських систем десять тисяч чотириста шістдесят шість одиниць за добу тридцять вісім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятнадцять одиниць за добу три, засобів протиповітряної оборони сімсот дев'ять одиниць за добу два, літаків триста сорок сім одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісім тисяч вісімдесят дві одиниці за добу сорок одна, крилатих ракет одна тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять одиниць, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тринадцять тисяч сімсот п'ятдесят дві одиниці за добу шістдесят дев'ять, спеціальної техніки одна тисяча шістсот сімдесят дві одиниці за добу шість. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!